Пропонуємо розпочати якраз тему нашого діалогу із того, що відбувається в голові <laughs> і ті заяви, які озвучує президент Сполучених Штатів Америки. Так от, Трамп може відмовитися від своїх мирних ініціатив, спрямованих на врегулювання війни на території України. Глава Білого дому може піти на такий крок, якщо побачить, що угода між Києвом і Москвою є просто неможливою. Про це включно заявив постійний представник С Ш А при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Fox News. Але також з'явилася інформація і від сина президента С Ш А Дональда Трампа молодшого, що нібито він вважає, що його батько дійсно може вийти з мирного процесу зі завершення війни Росії проти України. А про це дописували у Sky News. Ну, включно він зазначив, син Трамп молодший, що дуже непередбачуваний у мене батько. Пане Юрію, як ви думаєте, наскільки твердження про можливу відмову Сполучених Штатів Америки від переговорів відповідає реальним намірам? Чи дійсно Трамп може це зробити, чи може вкотре, знаєте, це лунає в медіапросторі задля того, аби е, показати певний політичний тиск?
Знаете, очень интересно наблюдать, когда э, наш президент Соединенных Штатов заявляет, что вот президент Зеленский, или как, да, Зеленский не, не, э, вообще еще не читал этого документа. И думаешь, а президент Трамп что-то читает сам? Он же вообще вроде бы перестал читать достаточно давно. А, но он просто использует все способы давления на Зеленского, говоря, что люди вокруг него довольны этим документом, и вот один Зеленский. Так что Трамп, конечно, надо признать, он повышает поддержку Зеленского, так что Зеленский всегда в такой ситуации, ну, если бы ситуация была не такая катастрофич... не катастрофическая, да, катастрофическая, то можно было бы поблагодарить президента за повышение поддержки, но сейчас не выборы, сейчас война. И поэтому в этой ситуации президент Соединенных Штатов ведет себя а, как человек, который хочет, чтобы у России получила все, что она хочет. И это становится все более и более очевидно не только тем, кто следит за политикой, за внешней политикой, а даже тем, кто следит за этим просто в Соединенных Штатах, потому что мы не привыкли к такому пониманию и взгляду на мир, когда Россия — это не угроза. Как? Мы, вот, если представить себе, что наш президент хотел встретиться на Аляске а, с Путиным для того, чтобы его перехитрить, это еще, это еще можно себе как-то оправдать в голове мага. Но если мы будем действительно так встречаться и сотрудничать с Россией... Сейчас вышел новый опрос Рейган-центра, где подавляющее большинство американцев не хотят дружить с Россией. Так что это проигрышная политическая стратегия. И даже когда Трамп заявляет, что Америка устала, опросы показывают, что Америка не устала, это администрация устала. И администрация устала, потому что она давно обещала Путину, что эту войну уже закончит, капитуляцию Украины. И явно Трамп уже Украину давно продал, и теперь он отрабатывает то, что он уже, наверное, считает, что он, так сказать, получил уже деньги с точки зрения его работодателя. <clears throat> И в этой ситуации что можно сказать? Украина ведет себя прекрасно дипломатически. И не только военно, но еще и дипломатически, потому что вести себя с таким союзником, <clears throat> как Соединенные Штаты, знаете, с такими друзьями враги не нужны. Но не будем, так сказать, невежливы к Соединенным Штатам, это великая страна, могут невероятным образом помочь или даже навредить. Но вот тут заявление Дональда Трампа Джуниора по поводу того, что папочка может уйти и что папочка типа сумасшедший, но это ваша проблема, а не наша, намекая на это, это на самом деле сигнал для Кремля, потому что это, то, это тот кнут, который есть у Дона Джуниора и вообще у Трампа для Кремля. Это сказать, что папа, в принципе, может уйти. И это не то чтобы кнут, это реальность, потому что Трамп, когда он видит, что что-то не работает, он оттуда уходит. Он не будет поддерживать лузера, а Путин появляется как, ну, ведет себя как лузер. И Трамп, значит, соответственно, может просто сказать, ну, я тогда пошел играть в гольф, это все вина Украины, до свидания. И поэтому заявление Келлога так интересно, когда он говорит про десять метров до мира, хотя на самом деле понимает, что это никакие не десять метров, это его оправдание того, что у него ничего не получилось. И он теперь пытается сказать, что я был так близок. Так что все пытаются что-то сказать, и каждый пытается это каким-то образом перевести, э, смысл этого позитивный что-то, но давайте смотреть честно на ситуацию. Дон Джуниор пытается помочь папе, папа пытается помочь Путину, Путин пытается захватить Украину. Когда Дон Джуниор говорит, что папочка может отсюда уйти и оставить вас таким образом одного на один на один с этой ужасной Украиной, которую вы не можете никак победить и которая истощает ваши ресурсы денно и ночно, ну, значит, тогда у вас не будет мирного процесса, потому что мирный процесс — это и есть тот off-ramp, который Путину предлагает, в общем-то, даже уже не цивилизованный мир, а уже Трамп, а, что как-то отдельно идет от цивилизованного мира, и, и Путин все равно это не хочет. Ну, слушайте, если вы не хотите нашей помощи, вы не можете, чтобы мы выглядели не лузерами, чтобы мы выглядели победителями, миротворцами, но мы тогда можем отойти поиграть в гольф и вернуться и посмотреть, какие у вас тогда дела, что у вас тогда на России горит, и тогда будем разбираться дальше, если вы готовы к сделке тоже. Так что здесь есть определенное давление, но абсолютно по-трамповски, потому что Путин свой, а Украина не своя.
Далі перейдемо з вами до геополітики, до міжнародної арени, до останніх змін, які відбуваються там, ну і до того, де лідер України перебуває а, сьогодні. Початково хочу вам розповісти, що Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, дописав наступну інформацію, яка просто зараз характеризує повністю Російську Федерацію. Все починається з небажання Росії припиняти вогонь. От взагалі і все.
Ті удари повітряні, які робить Російська Федерація, це також до цього відноситься. Події, які ворог робить на полі бою, також до цього відноситься. Ну і ті максималістські вимоги, які Путін прагне в так званому мирному врегулюванні, також до цього відносяться. І тому лідер України, звісно, старається налагоджувати зв'язки із різними представниками інших наших союзницьких країн, будувати загальну європейську стратегію того, що буде далі в майбутньому і як вберегти Україну і Європу включно від подальшої агресії з боку Російської Федерації. Так от, лідер України прибув із робочим візитом, нагадаю, до Риму. Безпосередньо президент України Володимир Зеленський вже перебуває в Римі, і про це дев'ятого грудня повідомив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. Зеленський прибув до Риму, йдеться в повідомленні. До того ж, Нікіфоров зазначив, що у президента України заплановані зустрічі з папою римським Левом чотирнадцятим і з головою Ради міністрів Італії Джорджіо Мелоні. А відомо те, що вже, вже, вже президент розповів деталі зустрічі з папою римським і показав нові світлини з понтифіком, до речі, які ви бачили тільки що на своїх екранах. Лідер України зазначив те, що говорили про повернення наших дітей, яких викрала Росія і посередництво Ватикану, зазначив лідер України. Будуть з'являтися подробиці, звісно, і згодом щодо їхньої розмови, і щодо розмови із Джорджіо Мелоні. Те, що Sky News писало видання, те, що, як повідомили в Ватикані, під час зустрічі понтифік повторив про необхідність продовження діалогу та висловив надію на те, що поточні дипломатичні ініціативи можуть призвести до справедливого та тривалого миру. Під час дружньої бесіди, яка була присвячена війні в Україні, Святіший Отець наголосив на необхідності продовження діалогу, поновивши своє палке побажання, щоб дипломатичні ініціативи, які зараз реалізуються, привели до справедливого і тривалого миру, ідеться в повідомленні. Також не обійшлося без згадки про питання військовополонених та необхідність забезпечення повернення українських дітей до їхніх родин. Це те, що дописали із оновленого видання Sky News. Проговоримо, на чому з останнього заакцентував президент Сполучених Штатів Америки. Так от, він сказав, що зараз настав час провести президентські вибори в Україні. Також Трамп наголосив, що Р Ф зараз має перевагу на переговорах і у цьому немає жодних сумнівів. Інші тези лідера С Ш А буду далі вам цитувати. Зеленському треба взяти себе у руки та погоджуватися на пропозицію, тому що він програє на фронті. Війна ніколи б не сталася, якби я був президентом. За останній місяць Україна втратила двадцять сім тисяч солдатів. Зеленський блокує мирний план, бо ще не прочитав останній варіант. Можливо, Зеленський переміг би, йдеться про вибори. С Ш А не повинні розширювати НАТО, і щодо війни всі знали, що Україна не вступить у НАТО, зазначив Трамп. Знаєте, нові заяви, вони зовсім таки не дивують мене.
Тому що це Трамп, і від нього можна очікувати будь-чого. Дійсно непередбачувана людина. Як ми бачимо, в принципі, майже всі тези стосуються не дуже позитивного моменту щодо нашої країни, але дещо позитивного моменту щодо тих умов, які диктує Російська Федерація.